Чекай, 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 чекай.
О, хорош.
Чекай.
Ви як сучкувати, глянь, як чітко. Так.
Так.
А тепер треба переложити його, достань.
Ой.
Ну треба подивитися з тим щось.
Щось воно.
Я не знаю, я тобі робочого давав.
Ну, добре, ви справу. Хорош, чекай. О!
Ну. Ой, тихо. Да, щось треба передивитися, плавність хода циліндра.
Там не циліндр, там десь видно йду.
Направляйся.
Да.
О, диви як. Хоба.
Бомба, ракета.
Ну. Легше, чим сокирою махати.
То це смотря яке. Ну я, я вже його це все підряд беру, але, звісно, що легше.
Може, сокирою і швидше таке пряме, але оце сучкувати то.
Сумніваюся я, що швидше. Це треба разів п'ять-шість тобі бабахнуть, а то, й, а то ще й топорище зламати.
Да.
У нас у Марини сусідки вони купили що, яке вони механічне.
Опа.
А ну давай отут, а оце сюди. Може заложити? Стій, отак от заложи.
Ну.
Зараз чекай нове відео.
На.
Оренда обладнання, Прокат-Сервіс.